Задароване нам служіння з ласки Божої, скажемо слава нашому Господу! Нам дароване життя, дарований цей день. Ми знову маємо мирне небо і можемо прийти на це святе місце. Це блаженство від Господа для кожного з нас. Слава Господу! Хтось займається своїми справами, хтось на ринках, хтось інше відпочивають. Но недільний день – це для Господа. Недільний день для Господа. І ми прийшли, воно, знаєте, я так роздумую, ну для Господа вроді би, але це для нас. Бог для нас дарує зібрання, для нас дарує дні підготовки до зустрічі з Господом, до вічності. Це все для нас, щоб ми проводили побожне життя, святе життя, щоб укріплялися силами. Все Господь робить для нас. Нам здається часом, що ми для Нього, так? І так щось ну, робимо. І так воно належить. Так належить. Я буду подібно по цьому проповідувати. От, але більше Господь дбає про нас. Господь дбає про нас, щоб ми були вірними Йому, щоб служили для Нього, жили для Нього. І ось апостол Павло, ми зануримося в Слово Боже, говорить в післанні до Римлян, чотирнадцятий розділ сьомого віршика, такі слова. «Ніхто з нас не живе для себе і ніхто не вмирає для себе. А коли живемо, живемо для Господа, і коли вмираємо, вмираємо для Господа. Тож чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Для того ж Христос умер і воскрес, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти чому судиш брата твого, або чого ти зневажаєш брата твого, адже всі ми станемо перед судом Христовим. Тому що написано, я живу, говорить Господь, і кожне коліно схилиться перед мною, і кожен язик визнає Бога. Тому кожен з нас дасть відповідь за себе перед Богом. Тож не будемо більше осуджувати один одного, а краще судіть про те, щоб не давати братові приводу для спотикання або спокуси. До цього місця. Отже, чудові слова, які даруються нас, як я зазначив, зануримося в Слово Боже, як написано, що ми спасені Божою благодаттю через купіль відродження і оновлення Духом Святим. І ми сьогодні е, готові вникнути в це Слово Боже, щоб щось почерпнути для наших душ, для наших сердець, для нашого внутрішнього чоловіка, який зростає з дня на день, духовно зростає, повинен укріплятися в Господі, щоб надалі вести плідне життя для Спасителя дорогого. Знаєте, рік цей день до кінця. І ми вже можемо проаналізовувати потрошки, проаналізовувати, наскільки ми були віддані нашому Господу, наскільки ми посвячували своє життя Господу, щоб, знаєте, В новорічну ніч нам не було соромно схилити коліна і відкрити очі, сказати: Господи, дякую Тобі за пройдений шлях, за те, що Ти благословляв, допомагав жити для Тебе, служити Тобі, які плоди принесли во ім'я Твоє. І це все від Нього, звичайно. Він дає нам, нам все необхідне для життя і побожності. Так Слово Боже каже, щоб ми дійсно жили свято, жили побожно. От, і оглядуючись назад, ми вже можемо проаналізувати, як ми прожили. Звичайно, чимало помилок було, правда, спотикань, яких прогріхів, але як зазвичай ми більше бачимо чиїсь, ну, чиєсь служіння, контролюємо, наблюдаємо, от, і бачимо теж їхні помилки, не так свої, а їхні помилки, когось осуджуємо, докоряємо і так далі. Але а я? А я, от сьогоднішній день станемо перед Божим лицем, а я, наскільки я служив Господу, наскільки я був відданий, посвячений от впродовж цього року, от, і в якому стані моя смоковниця. Ви знаєте, про що я говорю, про цю смоковницю. Можливо, сокира вже над нею нависла, але садівник просить ще остав, ще остав. Може, це вже четвертий рік, який була наша смоковниця оставлена, щоб вона принесла плода. Бог надзвичайно працює над нами, надзвичайно любить і заботиться про нас. І як я нагадав, що все дає для того, щоб ми е, дійсно посвячували своє життя для Спасителя. Але в якому стані сьогодні наша смоковниця, наше життя, наскільки ми були посвячені для Господа. Апостол Павло одного разу казав: і вже не я живу, а живе в мені Христос. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в того, хто полюбив мене і віддав себе за мене. Велика ціна покладена за наше спасіння. Коли Він віддав себе за нас, от, для нашого спасіння, наскільки ми повинні посвячувати себе, своє життя для дорогого Спасителя. Не раз нагадуємо я для себе, як ми були в цьому світі, в більшості, от, з дитинства, я кажу, віруючі, але наскільки були ревнисні за ті чи інші ідеї, за ті чи інші, за життя, гризлися, заботилися і так далі. От, і коли нам Господь відкрився, наскільки ми сьогодні більш ревносно повинні своє життя віддавати для нашого Спасителя. Ніхто з нас, апостол Павло каже, не живе для себе, ніхто не вмирає для себе, а коли живемо, живемо для Господа, і коли вмираємо, вмираємо для Господа. То чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Чи це так, браття, сестри, ми сьогодні перевіряємо. Нам дарується ще місяць часу, я так для себе все вчора розсуждав, і пізній час, і сьогодні от, дарується ще місяць, ще місяць. І якщо моє, моя смоковниця тільки листя шелестить, Господи, поможи, з повною ревністю обновитися, з повним натхненням, от, щоб пройшовши е, Ще до кінця цього року, коли ця книга нашого життя, коли відкриється для нас, от ми маємо вже закрити от через місяць книгу життя цього року, і щоб її наповнити добрими ділами, наповнити посвяченням для Господа, щоб дійсно з відвагою ми могли прославити Господнє ім'я, посвячуючи своє життя для Нього. Для того і Христос умер і воскрес, щоб панувати над мертвими і над живими. Йдемо в роздуми. Якщо Христос не панує над нами, то хто тоді панує? О, хто тоді панує, якщо Христос не живе, не, не панує над нами? Хтось інший тоді панує. Хоча, знаєте, співаємо не раз псалом, роки все летять, їх вже не вернуть. От. Живеш ти для себе, а для Бога ні чуть-чуть, так? О, чи то не так? Живемо для Господа. І заклик такий в цьому псалмі, приспіві, що живи для Христа, і радість в серці буде. Трудись для Христа, тебе Бог не забуде. От, любити Христа, і, і з мирі з Ним будеш, так? От. Трудись, люби і в рай увійдеш. Слава Господу! Це надихає нас надалі посвячувати своє життя для дорогого Спасителя. Ми читаємо в Посланні до Коринтян, друге Коринтян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, каже, а Христос помер за всіх, щоб ті, що живуть, не жили для, вже для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. Слава Господу! Що ми вже не жили для себе, не жили для себе, завжди пам'ятали, що ми куплені дорогою ціною. І в іншому місці апостол Павло каже, що ви вже не свої, ви дорого куплені, ви не свої. А ми забуваємо про це і живемо для себе, як оцей псалом я нагадав, живемо для себе і, і інші, інші цілі, інші стремління. Сьогодні нас Господь закликає, гляньмо на себе, даровані ще нам дні цього року. І взагалі життя наше у Бога то немає часу, правда ж? От, ми повинні посвячувати своє життя для Спасителя дорогого. От, але і не судити других, не судити других, як ото я зачитав, а ти чому судиш брата твого, або чого зневажаєш брата твого, адже всі ми станемо перед судом Христом. І е, тому що написано, я живу, говорить Господь, і кожне коліно схилиться передо мною, і кожен язик визнає Бога. Тому кожен з нас дасть відповідь за себе перед Богом. Не за брата, не за сестру, а за себе. Що я можу сьогодні сказати? От. Що мені до брата, до сестри? Не раз дивишся, що е, заздрять, заздрять, той співає, той може проповідує, той ще щось робить. Кожному з нас дані свої таланти, дані свої здібності від Господа, чим ми можемо послужити. От, тому ми повинні е, озброїтися тим, шукати Господнє лице. На що нам, е, на що воля Твоя, Господи, для мого життя, щоб використати для слави Божої, для збудови церкви, для спасіння людей. Різні методи, от, е, різні напрямки у Господа є для кожного з нас, щоб направляти от, в діло, на діло Його служіння. Хай Господь благословить і допоможе.
Колись співався такий псалом: «З чим явлюся перед Богом, як той час прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде. З чим явлюся?» Ми явимося і в кінці цього року, звичайно, стане перед Божим лицем, як Бог дасть ще життя. Але якщо й життя прерветься, з чим ми явимося, браття, сестри? Питання відкрите для кожного з нас. І тому хай Господь допоможе нас надалі, нас надихає на це життя побожне, на життя для дорогого Спасителя. Тож не буде, каже, більше осуджувати один одного, а краще судіть про те, щоб не давати братові, сестрі так само приводу для спотикання або спокуси. Навпаки, підбадьоримо один одного, поки день ще є дарується нам, щоб і нам служити. Це теж наше служіння. Не осуджувати, а підбадьорити брата і сестру на діло служіння. Може й не так, щось не виходить, але старатися от, е, е, потішити, підбодрити, ще впереді. От, ми всі недосконалі і всі в чомусь можемо помилятися, от, але щоб надихали один одного на служіння дорогому нашому Спасителю. Адже маємо чудову обітницю від нашого Ісуса Христа. От він в Євангелії від Івана, дванадцятий розділ, двадцять шостий вірш, каже Ісус Христос: «Хто служить мені, нехай іде вслід за мною, і де я, там і слуга мій буде, і хто служить мені, того вшанує Отець». Слава нашому Господу! Чудова обітниця. І знову повертається до питання, якщо ми не служимо Господу, то кому ми тоді служимо? Кому ми тоді служимо? Є той, хто прийшов красти, вбити і погубити, і нас спокушає різними своїми суєтними заботами, клопотами різними, і ще й з Писання може, що хто не заботиться про своїх, особливо про домашніх, да, от, той відпав від віри і гірший від невірного, і різні такі може нам підсовувати. Але настільки, е, на жаль, можливо, це не до, не до нас так відноситься, але є християни. Ви перевіряйте себе, я себе, що так заботиться, так заботиться, що в церкву тільки, можливо, раз в місяць, або тільки в неділю. От, а що там робиться в церкві, от, то вже не наші справи. От, і різні. Я так чуть-чуть тільки, от, а других можуть осудити, от, і чого ходити, і чого поститись, чого молитися. Знаєте, в Малахії описується, я так вже не буду читати своїми словами, каже, одні кажуть, що даремно служити Господу, даремно дотримуватися заповіді, постанов, от, його, от, що, яка користь того, що ми служимо. Але боящийся Бога, кажуть, що внімає Господь, і перед Господом пишеться пам'ятна книга, слава Господу, про наше життя, про наші вчинки. Можливо, хтось і так не говорить, але життя саме показує, що даремно служити і не спішать стати в строй з народом Божим, підв'язатися за діло Боже. Тому хай Бог благословить, сьогодні нас оновить, і ми з новими силами, з новою ревністю Впродовж цього місяця, який знов настане, вже зимовий місяць, але в кінці цього року послужімо Господу, дорогому нашому. Це, а як Господу служити? Це для церкви. Церква – це тіло Ісуса Христа, правда ж? Служіть один одному, написано, тим даром, який отримали. І навіть обов'язок члена церкви, щоб ми служили один одному, щоб подвізалися один за одного, дбали один про одного. Хай Господь нам цьому допоможе, благословить. Казав Христос, що зробили кому з найменших моїх, то ж кому зробили? Мені, каже, зробили мені. От тому сьогодні нам е, ця обітниця, вона діє, діє для нас, і от, і е, вона сповниться, каже, як зачитав, що хто служить мені, нехай іде вслід за мною, і де я там, і слуга мій буде. І хто служить мені, того шанує Отець. Не раз я нагадую, що Ісус не казав «служіть мені», але е, от така, таке слово, хто служить мені, хто посвячує своє життя для мене, то я буду з ним, він буде зі мною. От, і буде все давати Господь необхідне для життя побожного, для життя святого, для переможного життя, для плодовитого життя. Знаєте, чимало людей теж хотіли йти за Ісусом. Я нагадаю це місце, де в Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, тут такий підзаголовок «Відданих учнів бажає собі Ісус». І ось така подія сталася, коли побажали деякі йти за Ісусом. І що Він для них сказав? Це дев'ятий розділ з п'ятдесят сьомого віршика. «Одного разу, коли вони йшли дорогою, сказав йому хтось: Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов. Ну, чудове бажання, прекрасне. Сказав би Ісус, та йди, добре, молодець, ти правильне рішення зробив. О, ні, не похвалив, не так сказав. Ісус же відповідь, відповів йому, лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а син людський не має де й голову прихилити. Непроста дорога, непростий шлях йти за Господом, от, але е, Господь відкриває, що це блажений шлях, що це благословений шлях, і е, чудова обітниця буде діяти в житті і, і тут на землі, а потім у вічності, де я зачитав перед тим. Е, інший каже, і він сказав другому, Ісус же звертається до іншого, йди за мною. Той же відповів, Господи, дозволь мені спочатку піти поховати батька мого. А Ісус сказав йому, залиши мертвим ховати мерців своїх, а ти йди звіщай Царство Боже. Ще інший сказав, Господи, я піду за тобою, але дозволь мені передусім попрощатися з домашніми моїми. Та Ісус сказав йому, жоден, хто кладе руку свою на плуг і оглядається назад, непридатний для Царства Божого. Отже, не раз і ми, можливо, я, якісь Оправдання маємо. Господь, коли нас кличе, Господи, ну ще те треба зробити, і так би було, здається, на свій розум, так би правильно було б. От. А потім шкодуємо, потім шкодуємо, проходить знову, як нагадую, рік, і скільки марно ми часу провели, скільки безпечно, і є в чому покаятися, правда, брати і сестри. От. Але як дивишся на те, коли посвячував своє життя для Господа, коли ревносним був для служіння, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти мене влічив. Написано, що Він викликає бажання і дії у нас за своїм уподобанням. Як важливо нам чуйними бути завжди до цього святого поклику і своє життя посвячувати для Нього. Те все пишеться у небі, те все пишеться у небі. А те, що ми стараємося, як е, цей псалом є, і живеш для себе, і лишь занят собою, і на подвиг душа не влечет. От, це все воно намарно пройшли дні. І не раз нагадую так, що от ми маємо християнський якийсь же стаж, правда? Шлях пройшли якийсь, хто десять, хто п'ятнадцять, двадцять, різні цього. Це в наших очах, в наших очах. У Господа не так буде. Буде зараховано тільки те, наскільки ми жили для Господа. Да, будуть зараховані і домашні наші справи, коли ми все правильно ставали, ставили на свої місця, коли ми це робили як для Господа, заботилися про домашніх, про дітей, от, про чоловіків, жінок, про так, так далі. От, але і на діло служіння завжди були ревносними, оставляли все, коли Господь нас кликав до тієї чи іншої справи, і ми оставляли все. Господь і благословляє, і воздає, і е, допомагає і в тих справах, і земних, але чекає нас, щоб ми завжди були готовими посвячувати життя своє для нашого дорогого Спасителя. Хай нам Господь цьому допоможе і благословить. І я знову вертаюся до цього місця святого, де читав: ніхто з нас не живе для себе і ніхто не вмирає для себе, а коли живемо, вмираємо для Господа, і коли вмираємо, вмираємо для Господа. Тож чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Пам'ятаємо про це, браття і сестри, пам'ятаємо про це і надалі своє життя посвячимо для Господа. Отже, хай Господь благословить, щоб в кінці цього року, от, закривши книгу року цього життя, ми прославили Господа, подякували Господу за плідне життя, що Він нам допомагає в життєвих потребах, нуждах, допомагає жити для Нього. Адже останній час, останній час, і як я нагадав це місце, що ми станемо і дамо звіт перед Божим лицем, і наскільки ми жили і посвячували своє життя для дорогого Спасителя. Хай нас Господь благословить і ще більше нам розкаже, брати і сестри. Я не всі місця читав, не все, може, сказав, але Дух Святий, я вірю, буде працювати в цьому зібранні, в наших серцях, ще в нашому житті впродовж цього ще року, і щоб ми дійсно були завжди віддані для дорогого Спасителя. Він нас кличе, сьогодні знову і знову закликає, щоб ми надалі своє життя посвячували для Нього і славили Його святе ім'я в нашому житті. Тому помолимося за наше зібрання, помолимося за себе в першу чергу, що не так скажемо: Господи, прости і поможи, і помолимося за кожного з нас, щоб Господь надихав нас надалі на діло служіння, яке Він нам доручив в житті.
Схиляючи наші коліна, молимося. Амінь.